Друзі, усім привіт! Сьогодні хотів би пороздумати разом з вами над ще однією темою, такою як чому Бог допускає труднощі, допускає переживання, допускає важкі обставини в нашому житті. І я думаю, багато хто прийшли до Бога, їм, знаєте, обіцяли дуже красиву і хорошу картинку. Прийди до Бога, всі твої проблеми зникнуть. І, можливо, хтось колись, знаєте, і пішов на таку рекламу, прийшов до Бога, а життя стало ще важче. І чомусь буває, віруючих людей, які вірять в Бога, людей, які не вірять в Бога. Ситуації в житті і в тих, і в тих важкі бувають. І так само в нашому житті може бути важка ситуація. І я би хотів би з вами пороздумати над цим, чому саме на землі є страждання? Чому інші люди, які служать Богу, вони найбільше проходять через страждання? І я би це хотів сьогодні дослідити разом з вами на прикладі Мойсея. І для початку я, як завжди, хочу зачитати одне місце з Біблії, і ми далі разом пороздумуємо над тим, хто такий Мойсей, що за подія відбулася. Тому давайте відкриємо свою Біблію, <clears throat> відкриваємо так, книга «Вихід», це буде яка? 2 глава і 13 та 14 вірш. І вийшов він другого дня, аж ось сваряться двоє євреїв, і сказав він несправедливому: нащо ти б'єш свого ближнього? А той відказав: хто тебе настановив за начальника та за суддю над нами? Чи думаєш убити мене, як ти убив єгиптянина? І злякався Мойсей, та й сказав собі: справді та справа стала відома. В двох словах хотів би розповісти, що саме за подія відбулася і що відбулося за день до цього випадку. Мойсей, ми знаємо, що це був єврейський хлопчик, і по певних причинах він оказався в домі фараона. І він був, скажімо так, прийманим, всиновленим сином доньки фараона. І <clears throat> сам Мойсей, він з дитинства ріс, скажімо так, в комфорті. Він ріс в науці, його навчали єгипетської мудрості, єгипетської науки. І ви знаєте, Мойсею ще повезло. Справа в тому, що до певного віку його мама годувала молоком, коли він був ще немовлят. І також до певного віку його мама доглядала і виховувала. І ми розуміємо, що Мойсей знав, хто він, Мойсей знав, звідки він, Мойсей знав, хто його батьки. І це теж зіграло свою роль. І коли Мойсею вже було 40 років, він вирішує піти до своїх братів, братів по крові, і він, йшовши, бачить, що єгиптянин б'є єврея. І що робить Мойсей? Мойсей, бачачи цю несправедливість, він вбиває єгиптянина. Ну і сховавши тіло, він на другий день приходить і бачить, як двоє євреїв тепер сваряться, і як один обіжає другого. І Мойсей приходить, він просто не розуміє, як ви, брати, можете сваритися. Він до них говорить ці слова, і що вони йому відповідають? Хто тебе настановив суддею, да, за начальника? Типу, хто ти такий? І далі ми читаємо, що він злякався і вирішив втікти. Давайте зупинимось над тим, що сказав йому єврей. Да? Хто тебе настановив начальником? Дивіться, Бог в житті Мойсея допустив дуже хороші обставини. Мойсей, ще народившись, мав померти. Тоді був закон, що усіх немовлят, які родились хлопчиками, потрібно вбивати. І так сталося, що мати вирішила його положити в корзину, поставити в річку і відпустити. Хай буде, що буде. І далі його знаходить донька фараона, вона його всиновила. І ми бачимо, що от Мойсей росте в комфорті, в достатку, його народ живе поганенько, так скажемо. І Мойсей собі, можна сказати, розуміє, що Бог допустив ці хороші обставини в моєму житті, щоб я міг, скажімо, помогти своїм братам, які зараз в рабстві. Можливо, Мойсей хотів їм прийти, допомогти, об'яснити, каже, дивіться, я близько біля фараона, я також і єврей, зараз якось ми придумаємо, якось ми вирішимо ситуацію. Але ми бачимо, що Він був ще не готовий. Цей народ, який він хотів допомогти, ще не був готовий до Мойсея. І сам Мойсей, ми бачимо, не був готовий вести. От представимо, Бог говорить: так, Мойсей, пора, виводь народ. І що цей народ? Цей народ, такий, як цих два чоловіка. Один обіжає другого, та ще й говорить, а хто ти такий взагалі? І ми бачимо, що це комфортне життя не помогло би йому досягнути цілі, щоб вивести народ. І Бог допускає в його житті 40 років нелегкого життя, скажімо так. Він тікає в пустиню, я не буду розповідати всю історію, але він поселяється в одного із, скажімо так, ідолських священників і бере за дружину одну із його доньок, і він живе в нього, і пасе його отару. І далі 40 років Мойсей працює пастухом. І порівняти два життя, які в нього були, це кардинально два різних життя. Перше життя в комфорті, в освіті, в знаннях, в одязі, в теплому, в літньому, в любому. Повірте мені, бути сином фараона, доньки фараона, то його життя було набагато краще, чим навіть життя єгиптян на той час, і навіть чим життя багатьох начальників в Єгипті. І в нього було дуже чудове життя, він собі міг жити тихенько і ні в чому собі не відмовляти. Але ми бачимо, що склались так обставини, які, скажімо, він сам зробив так, щоб ці обставини склались. І 40 років він живе дуже, скажімо, важким життям. І життям він живе таким, відносно таким самим, як його брати. Тому що він був пастухом, а це нелегка справа. Це не дуже легко робити. І 40 років він, от ми бачимо, навчається тяжкому ремеслу. Також він жив в пустині 40 років. Він навчається жити не тільки в палаці, не тільки, скажімо, в хоромах фараонських, але він навчається жити в пустині, жити в палатці, в наметі жити. І саме через ці труднощі можна було би казати: Боже, навіщо ці труднощі в моєму житті? Але ми розуміємо, що якби не ці труднощі, то Мойсей не зміг би пасти народ Божий. Він не зміг би вести народ Божий через пустиню. Також, якби не то комфортне життя, яке в нього було, він би теж не зміг вивести народ. Справа в тому, що Оскільки він жив в комфорті, в нього були зв'язки. По-перше, він знав, як зайти до фараона. От представте, якби він не попав в цей дім фараонський, як він взагалі мав би туди зайти? А так двері для нього відкриті, його хоче вбити фараон. Звісно, його фараон пустить до себе. Скаже: заходь, давай зараз ми тебе вб'ємо. І ми бачимо, що в нього є зв'язки. Він в Єгипті багато кого знає. Також такий немаленький факт, те, що в нього є освіта. Він знає також, що, скоріш за все, він теж мусив знати декілька мов. І в подальшому, коли він вів цей народ з Божою допомогою, на їхній, скажімо, дорозі були різні і царі, і були різні супротивники їхні. Але Мойсей, він був освіченою людиною. Він не був простою людиною. І з такою людиною без проблем міг би поспілкуватися любий цар, люба, скажімо, високопосадова людина. І ми бачимо, що в ньому поєдналися дві риси. Да? В нього була освіта і в нього було важке життя. І часто в нашому житті буває так, щоб досягнути якихось Божих цілей, які, можливо, нам невідомі. Мойсей ж не знав з самого початку, що саме так він поведе народ, і що саме він поведе народ. І коли це відбудеться, він теж не знав. Але ми бачимо, що Бог його життя готовив. І так само Бог готовить наше життя. І якщо в нашому житті якісь труднощі, нам потрібно розуміти, що Бог їх допустив не просто так, а Бог допустив, щоб ми могли досягнути Його цілей в майбутньому. І я думаю, що це чудово, що Бог ось саме так Він навчає нас, саме так веде нас. І, можливо, ми не все розуміємо, але нам в молитвах треба говорити: Боже, я не знаю, чому ти допустив ці обставини, але нехай саме ці обставини прославлять ім'я Твоє. І ось такі думки, ось такі побажання я хотів сьогодні залишити для усіх вас. Всім дякую за увагу. Також ви можете в коментарях ділитися своїми думками, своїми спостереженнями. Кому сподобався даний випуск, даний ролик, ви можете підписатися на канал, поставити лайк. Усім дякую за увагу. До побачення.